Є новина, друзі, як Зеленський хитро рятує Єрмака та найсерйозніші перемовини про мир. Дослухайте до кінця. От те, що Єрмак ну, попав в переговорну групу, яка полетіла в Швейцарію, ну, я думаю, вона вже туди їде, і завтра будуть ці перемовини, і Умєров теж. Я думаю, що це може бути ще й спосіб врятувати Єрмака, тому що перемовини затягнуться, є термін до 27 числа. Ну, але вони можуть затягнутися. Це об'єктивно. Про термін ми зараз ще поговоримо. І таким чином, ну, всі забудуть, що всі хотіли і вимагали від Зеленського звільнення Єрмака, якого Железняк назвав Алі Баба на плівках Міндіча. Ну і про Умєрова можуть забути, тому що він, як на мене, теж має нести відповідальність по цьому кримінальному провадженню. І знаєте, що це може підтверджувати? Ну, що Зеленський все знав. Отак, ну, мені здається, знаєте, це припущення. Тому що, ну, для чого тобі рятувати людину, яку ти просто можеш звільнити і зняти з себе всі підозри, а ти вставляєш його в переговірну групу для того, щоб відтягнути його звільнення і врятувати, залишити. Ну, тільки якщо в тебе є з ним якісь справи відповідні, і ти знав про які справи, і теж будеш нести відповідальність. Але це, знаєте, припущення. Найсерйозніші перемовини про мир. До речі, це все вже є в телеграм-каналі «Є новина», в шапці профіля. Підписуємося, а вас там немає і ви втрачаєте інформацію. Так от, найсерйозніші перемовини про мир вже все летить, дуже швидко все відбувається. Європейці вже передали на третій день перемовин, передали свої пропозиції Трампу. Ніхто нічого не затягував. Те, що я говорив в попередньому відео, що, ну, мають бути конструктивні ці пропозиції. Вони вже в США. Завтра на перемовини прилетить Рубіо і експерт по нерухомості Віткофф, ну, який просто веде перемовини на стороні Путіна, і це об'єктивно. Також від Європи будуть представники Німеччини, Британії та Франції, ну і українська делегація. Це все буде відбуватися в Швейцарії, і наші можуть вести перемовини з росіянами. Можливо, після раунду перемовин будуть якісь онлайн-перемовини із росіянами. Ну, але це теж припущення. Чому найсерйозніші ці перемовини? Тому що вже є інформація, що саме хочуть обговорити європейці, бо нам Зеленський каже, що тут не питання ні в яких пунктах, а європейці саме хочуть обговорювати пункти. Перший пункт – це зменшення Збройних сил України, і це правильно, це ми маємо вирішувати як держава. Другий пункт – це території, які хочуть віддати наші, це теж хочуть обговорити європейці, не згодні з цим. Третій пункт – це гроші. Вони не хочуть, щоб Путін заробив. Ну, я так розумію, і не хочуть, щоб Трамп заробив. Вони хочуть заробляти. Це зрозумілі речі. І четвертий пункт – гарантії безпеки. Тепер США готові віддавати, а європейці якби не зовсім, тому що бояться, що Путін нападе. Ну, будемо стежити, але це практично найсерйозніші перемовини, які були. Тому тримаємо кулаки, ну і треба відстоювати інтереси України. І це завдання Зеленської делегації.